В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю пам'ятає і шанує людство. До славної когорти таких людей належить і великий кобзар українського народу Тарас Григорович Шевченко. Весь свій могутній талант він присвятив служінню народові. «Історія мого життя, – писав поет, – становить частинку історії моєї батьківщини». Він пробуджував любов до України, ненависть до гнобителів, кликав сильних на подвиг, вселяв у слабких надію і віру. 9 березня щорічно в Україні відзначається день народження Тараса Шевченка, українського поета, художника та мислителя. З нагоди цієї дати наша знімальна група завітала до комунальної установи «Публічна бібліотека Білгород-Дністровської територіальної громади».
Сьогодні день народження Шевченка, нашого відомого творця української культури, літератури. Сьогодні йому виповнилось 209 років. До цієї дати ми провели сьогодні захід, який називається «Вічний як народ». Це свого роду такий сценарій життя Тараса Шевченка, його основні дати, бо якщо ми будемо говорити про його все життя, то нам не хватить зовсім часу, щоб все про нього розповісти. Ми оформили виставку. Виставка так само називається, як і наш захід сьогодні, «Вічний як народ». На виставці ми виставили майже всю літературу, хоча в нас ще є література по Шевченку. І його життя, і творчість, і про нього спогади відомих людей, його картини, його офорти, його графіка. Справа в тому, що Шевченко був дійсно признаний Академією мистецтва майстер-гравер. Він дуже любив, він казав: «Із всіх видів мистецтв, із всіх видів жанрів малювання я люблю гравюру». Ну і що? <laughs> Що розказати про...
Яка ваша найулюблена книжка тут?
Ось вічна, от він дійсно книжка «Вічний як народ». Тут настільки гарно все, ну, настільки все про нього написано. От просто читаєш як художню книгу. Ну і багато його, боже мій, його перший кобзар 840 року, де було напечатано всього лиш вісім творів. Але кожен твір був присвята комусь із своїх або рідних, або знайомих, або друзів. От перш «Думи мої, думи мої» був присвячений народу українському, як звернення до нього, що пора, пора вставати, боротись за своє життя. «Наймичка» був присвячений Василю Андрійовичу Жуковському, бо він був незаконно народженою дитиною. Його мати привезли як полонянку з Турції, але ж портрет Жуковського допоміг визволити із кріпацтва Шевченка.
От. Ну і тут багато, його багато творів, якими можна захоплюватися. Це вічний поет. До нього нам ще йти і йти. Його не тільки вивчати треба, треба вчитися по ньому жити. Звертаємося до наших жителів нашого міста, до гостей нашого міста, люди, які приїхали до нас в зв'язку з війною. Всі, хто хоче знати і хоче розуміти, хто такий Шевченко, ми можемо провести ще й окремо захід для тих, хто хоче це робити. У нас буде захід День поезії. Ми хочемо запросити наших жінок, поетес місцевих, і розповісти про них, щоб вони самі про себе розповіли. Бібліотека наша працює з 9 години до 17 години всі дні, окрім неділі.
Віддаючи шану пам'яті геніального сина України, наші співвітчизники в ці березневі дні з новою силою усвідомлюють велич духу і силу могутнього таланту Шевченка. Його життя назавжди залишається прикладом незламності людини, що присвятила себе благородній меті визволення від соціального і національного гніту свого народу, боротьбі за щастя всіх людей. Олеся Семчинська, Наталія Лукінчук, Перший муніципальний.